Канада продовжуватиме приймати біженців зі Сполучених Штатів. Про це сказав прем'єр-міністр країни Джастін Трюдо. За інформацією прикордонників, порівняно з минулим роком до Канади зі США прибуває значно більше шукачів притулку. Більше розкаже Анастасія Лебега.
Ахмед родом із Гани. Аби потрапити до Сполучених Штатів, йому довелося проїхати 8 країн. Однак після того, як Трамп почав запроваджувати антиміграційну політику, чоловік вирішив податися до Канади. Кордон довелося перетинати пішки вночі через засніжене поле.
So, so sad.
Мандрівка тривала майже добу.
They bring it to Colombia, Panama, Costa Rica, Nicaragua, Honduras, Guatemala, Mexico, then United States.
З Еквадору до Колумбії, потім до Панами, Коста-Рики, Нікарагуа, Гондурасу, Гватемали через Мексику до Сполучених Штатів. Аби потрапити до Канади, я йшов із 7 ранку.
About eight countries before <laughs> I get to United States.
Я дуже замерз.
Таких, як Ахмед, тільки за останні дні до Емерсона прибуло кілька десятків. Саме такий маршрут шукачі притулку обирають через угоду між США та Канадою, яка діє з 2004-го. За її умовами біженець має право просити притулок лише у першій країні, до якої потрапив, у США чи Канаді. Однак це працює лише при перетині пунктів сухопутного кордону, в аеропортах та на залізничних шляхах. Тож єдиним виходом для тих, хто більше не хоче лишатися в Штатах, є потрапити до Канади пішки через незагорожену ділянку кордону, що є досить небезпечним.
On the rise near Emerson, and they're asking community groups that work with them when asylum seekers make it through and into Manitoba.
Таку політику критикує канадська опозиція.
Illegally risking life and limb because they have no other option.
За угодою про треті країни біженці не можуть просити притулку в Канаді, якщо вони вже його отримали у Штатах.
Clearly, the Conservatives have no plan, and while the Liberals sound welcoming, they have implemented absolutely zero measures to address this situation.
Тож багато з них перетинають кордон нелегально, ризикуючи життям. Ліберали не вжили ніяких заходів, щоб вирішити цю проблему.
Things will only get worse.
Стає дедалі гірше.
За словами прем'єр-міністра Канади, біженців, які перетнули кордон незаконно, пускатимуть і надалі.
And from there, more than two dozen refugees were illegally walking through Manitoba last weekend.
Водночас пообіцяв поліпшити заходи безпеки.
Now they are actually.
In the integrity of our borders and the integrity of our immigration system.
Одна з причин, чому Канада лишається відкритою країною, це довіра канадців до нашої міграційної системи, а також цілісність наших кордонів і допомога, яку ми надаємо людям, що шукають безпеки.
We will continue to ensure that laws are enforced and followed, and that we remain demonstrating the strength and the integrity of our
Emerson is used to.
Найбільше шукачів притулку зі США потрапляють до Манітоби та Квебеку. За останній місяць тут притулку попросили майже 450 біженців зі США, тоді як у січні минулого року таких було у 3 рази менше.
But illegal border crossings have increased dramatically in the last few years alone. Of the 100 calls Emerson firefighters get every year, more than 20% are related to refugees illegally crossing the border before things get worse.
Тікають до сусідньої Канади ті, хто побоюється депортації після впровадженої Дональдом Трампом заборони на в'їзд до Штатів біженцям із 7 мусульманських країн, хоч її згодом і призупинив суд.
A message the Mounties hope gets out there soon, as the number of migrants crossing the border continues.
Анастасія Лебега, новини на Першому.